Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Оскар Де Ла Хойя вважає, що Канело ніколи не поб'є Дмитра Бівола. Офіційно бій Діліан Вайт Джо Джойс скасовано. Замість Роуча Танк Девіс хоче битися з Ломаченком. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Глава Golden Boy Promotions і колишній промоутер Сауля Канело Альвареса Оскар Де Ла Хойя висловив думку, що мексиканцю не варто навіть замислюватися про реванш із Дмитром Біволом. За його словами, навіть якщо Канело у травні поверне статус абсолютного чемпіона суперсередньої ваги, перемігши Вільяма Скула, а у вересні виграє мегафайт проти Теренса Кроуфорда, повторна зустріч із Біволом знову завершиться для нього невдало. Треба нагадати, що у 2022 році Альварес вже поступився росіянину за очками. Ніколи і ні за що Канело не поб'є Бівола, цьому не бувати. Стилі роблять бої, розумієте? І як би я не хотів бачити перемогу мексиканця, він не має шансів впоратися із Біволом. Треба нагадати, Бівол 22 лютого завоював абсолютне чемпіонство у напівважкій вазі. Переміг у реванші Артура Бетербієва. На даний момент у Дмитра лише два варіанти з наступним боєм: або трилогія з Бетербієвим, або поєдинок проти обов'язкового претендента із США Давида Бенавідеса. Американський боксер першої напівсередньої ваги Арнольд Барбоза завоював титул WBO Interconti і вже 2 травня в Нью-Йорку спробує відібрати повноцінний пояс у чемпіона Теофіма Лопеса. Незважаючи на те, що Барбоза швидше за все вийде у ринг у статусі андердогу, його шанси на перемогу виглядають цілком реальними. В інтерв'ю MillCity Boxing він дав зрозуміти, що готовий конкурувати з Лопесом не лише у рингу, а й у красномовстві. Лопес добрий боєць, а я ще краще. Можливо, він і справді трохи зголоднів, а я просто дуже голодний. Він певен хоче перемагати, а я повинен це зробити. Арнольд стверджує, що планує спаринги з екс-опонентом Хосе Раміресом, який також виступить у цьому шоу у статусі андердога, але не безнадійного, дасть бій Девіну Хейні. Особисто я ставлю на його перемогу. Ніхто не знає, яким буде Девін після побиття від Гарсії. Я вже сказав йому, що хочу допомогти у підготовці, і ми домовилися поспарингувати. Ну а я нагадаю, що спонсор проєкту Favbet.
Як стало відомо, 5 квітня у Манчестері, Англія, відбудеться вечір боксу від Queensberry Promotions, і в ньому буде новий main event. Варто нагадати, що у головному поєдинку мали битися британські супертяжі Джо Джойс і Діліан Уайт, проте вчора стало відомо, що Уайт не зможе виступити через травму. Організатори планують залишити Джойса в карді та вже шукають йому нового суперника. Цілком можливо, що тепер головним стане суперважкий бій екс-чемпіона світу в двох категоріях Лоуренса Околі і Річарда Ріакпоре, які також представляють Британію. Також у шоу, як і раніше, значиться бій місцевих проспектів хевівейту Джеймі Чекеві та Давіда Аделеє. Едді Хірн, промоутер колишнього чемпіона у надважкій вазі Ентоні Джошуа, розповів про наступного суперника свого клієнта. Даніель Дюбуа, як і раніше, є номером один. В ідеальному світі Джошуа поб'ється, якщо не з Дюбуа, то з Тайсоном Ф'юрі. Є також Джозеф Паркер, з яким, я думаю, вийшов би відмінний бій. Є Агіт Кабаєл і Деонтей Уайлдер. Є також Джозеф Паркер. Очевидно, Туркі Аль-Шейх заявив, що хотів би побачити цей бій. Подивимося, але насправді переговори з Ентоні вже неминучі, щоб закріпити за ним суперника на літо. Думаю, бій з Баколе ще можливий, але його ймовірно критикуватимуть, якщо він битиметься з Мартіном, тому це менш ймовірно, сказав Хірн. Нагадаю, 35-річний Джошуа останній бій провів у вересні минулого року, достроково програвши Дюбуа. 36-річний Тайсон на початку січня оголосив про завершення кар'єри. У 2024 році він двічі програв Олександру Усику. Тренер з боксу з Великої Британії Пітер Ф'юрі, батько бійця суперважкого дивізіону Х'юї Ф'юрі, а також дядько колишнього об'єднаного чемпіона Тайсона Ф'юрі, поділився своїми думками про реванш між об'єднаним чемпіоном хевівейту Олександром Усиком та власником титулу IBF Даніелем Дюбуа. Це очевидний бій. Даніель повинен бути здатним донести силові удари, але проти такого як Усик, чи пробитий Усик? Усик не пробитий, тут треба добре попрацювати. Про впевненість Дюбуа після удару нижче пояса. Я не згоден із тим ударом. Я щодня у залі та бачу ці удари. Я переглянув той удар багато разів, і він припав у пах між стегном і тазом. Потрапиш туди, і це вимкне будь-якого супертяжа. Це точно був удар нижче за пояс. Чи бачили ми вразливості Усика до ударів по корпусу? Так, точно бачили, але Дюбуа треба туди стріляти, чи не так? І схоже на те, що поки що Усик має всі відповіді на його атаки.
Ну і на завершення, американський чемпіон WBA у легкій вазі джервонта Девіс має намір провести об'єднавчий бій проти володаря титулу IBF Василя Ломаченка. Про це повідомляє The Ring із посиланням на Туркі Аль-Шейха. Минулої суботи Девіс провів неоднозначний бій проти Ламонта Роуча у Нью-Йорку, який завершився спірною нічиєю. Згідно з умовами контракту, він може відразу вимагати реванш. Після поєдинку Девіс та Роуч влаштували суперечку в соцмережах, і танк нібито пообіцяв супернику повторну зустріч. Однак, як стверджує The Ring, у цей же час представники чемпіона звернулися до Топ Ренк Боба Арума із питанням доступності Ломаченка. Раніше бій між Девісом та Ломаченком планували на осінь минулого року, але українець несподівано відмовився від угоди, натякнувши на можливе завершення кар'єри. Пізніше з'ясувалося, що він мав проблеми зі спиною. Тим не менш, The Ring припускає, що Девіс все ж таки проведе реванш із Роучем, оскільки дізнався про недоступність Ломаченка вже після того, як пообіцяв повторний бій. Проте офіційних рішень поки що немає. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.